Знайти роботу в Івано-Франківську непросто, тим паче переселенцям і особливо середнього віку. Це, як ніхто знає, Ольга Суботіна. З червня жінка, яка разом зі старенькою мамою евакуювалася з Лиману на Донеччині, намагається знайти роботу. Але марно. Каже, ні 32 роки досвіду вихователем у дитячому садку, ні душевна молодість та енергійність не допомагають, бо на роботу беруть лише тих, кому до 30.
Шукаю роботу. І тут сталася проблема. Дзвоню по телефону, спрашують вік. Кажу свій вік. Кажуть, ні, нам потрібні люди до 30 років. Де просто трубку клали, де іще слухали, я намагалася сказати, ну ви хоч співбесіду за мною проведіть, ви ще ж не бачили, яка я людина, як я спілкуюся, наскільки я комунікабельна. Тобто з роботою дуже-дуже складно. Хоча працювати я вмію і хочу, і заробити потрібно. Дуже-дуже прикро, звісно, що роботодавці не беруть в увагу те, що не всі люди за 50 – це вже старенькі бабусі, які вже не можуть працювати. Ні, ми повні енергії, ми хочемо працювати і дайте нам змогу заробити.
Таких історій, як у Ольги, безліч, кажуть в обласному центрі зайнятості. Але найближчим часом ситуація має змінитися, бо Україна стала на європейський шлях і почав діяти новий закон, згідно з яким роботодавець не має права вказувати у вакансіях ані вік, ані стать майбутніх працівників.
Роботодавець не має права виставляти певні такі критерії, які не пов'язані з посадою, з тим характером виконання робіт, який дійсно є насправді. Отже, не можуть бути прописані критерії відносно віку, статі, кольору шкіри, приналежності до національності тої чи іншої країни, певні релігійні вірування, стан здоров'я, наявність групи інвалідності, підозри чи захворювання на ВІЛ-СНІД, наявність певного матеріального статусу, критерії, які не пов'язані з тим характером виконання робіт.
Якщо ж ви вважаєте, що маєте достатньо знань, досвіду і вмінь для виконання тієї чи іншої роботи, але через вік, стать, колір шкіри чи сімейний статус вас не беруть на роботу, можете сміливо боротися за свої права.
Він має право вимагати від роботодавця письмових пояснень І разом з цими письмовими поясненнями і з заявою звертатися до суду для отримання матеріального відшкодування за порушення своїх прав. Якщо ж в судовому порядку доведено провину роботодавця щодо дискримінації цього кандидата на роботу, він зобов'язаний оплатити штраф, який є фінансовою санкцією у 10-кратному розмірі мінімальної заробітної плати.
У центрі зайнятості кажуть, такими законодавчими нововведеннями роботодавці задоволені, бо тепер можуть при заповненні вакансій більш детальніше і чіткіше прописувати ті пункти, які обов'язкові для виконання робітником своїх обов'язків. Додають, якщо одна сторона шукає працівників, а інша шукає роботу, то не має значення, жінка це чи чоловік і якого віку. Вони обов'язково зійдуться в інтересах. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".